Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на роботі в книгарні, тому вирішила трошки показати і розказати про неї більше. А якщо я щось пропущу в цьому відео і у вас будуть питання, то дуже рада буду зустріти їх в коментарях, тому пишіть. Поїхали! Більшу частину дня я знаходжусь в цій місцевості. Тут у нас кавомашина, яка, до речі, дуже сильно спасала, коли було холодно. Так, в нас є опалення, але ніхто ж не заважає трошки погріти ручки і випити гарячої кави, поки нікого немає. Це в нас книгарня-кав'ярня, тому в першу чергу ми робимо смачну каву місцевої обсмажки. Вона справді дуже смачна, є авторські напої і також є какао, теж я обожнюю. І поки готується кава, можна роздивитись книжки, познайомитись з різними видавництвами, можливо, якесь ви побачите вперше, про це я розповім трошки пізніше. І якщо книжка сподобається, її можна, а то й потрібно придбати, і вже в затишку пити каву і читати книжку. А в принципі можна і зі своєю теж приходити. В цій частині у нас знаходиться такий малесенький стелажик, який насправді привертає дуже багато уваги, інколи навіть більше, ніж самі книжки. Тут у нас знаходяться різні закладинки, стікери для книжок, їх дуже багато, вони постійно оновлюються. Також тут є книжки в форматі paperback, і що дуже важливо, і те, що я знаю, вас зацікавило, можливо, хтось вперше про це дізнався і побачив це вперше, це чохли для книжок. А зараз я вам покажу те, від чого просто шаленіють наші відвідувачі, і, напевно, що всі відвідувачі. Це збирає дуже-дуже багато фото і відміток з нашим закладом. І вам це наша миша. І ще один важливий факт, що наш заклад, наша кав'ярня-книгарня pet-friendly, навіть дуже pet-friendly, тому якщо ви раптом зайшли зі своїм улюбленцем, собачкою, котиком, то в нас є для них водичка, вона завжди свіжа, зранку ми міняємо на питну. І також у нас є корисні смаколики, тому ви можете пригостити, але зазвичай ми пригощаємо, бо не можна встояти перед пухнастиками. Наша книгарня-кав'ярня має назву «Ніша» не просто так, адже в нас є величезна кількість авторів і видавництв, які напевно, навіть не зустріти в просто звичайній книгарні. Давайте почнемо з полички, яка оновлюється постійно. Це поличка з детективами. Це одна з перших поличок, яку ви зустрічаєте, коли заходите сюди. Тут в нас є видавництво «Жорж» і є також видавництво «Апріорі». До речі, у «Апріорі» дуже-дуже красиві книжки, і в них прям такі корінці, що хочеться збирати всю серію. Також у нас є Artbooks, доволі популярне видавництво, в них майже всі книжки приємні на дотик, красиві, з кольоровими зрізами, причому з кольоровими естетичними зрізами. У нас також є видавництво «Ще одну сторінку». У нас також є видавництво «Віхола». Я думаю, що більшість чули про це видавництво. Воно дуже класні робить м'якесенькі обкладинки, вони щільні, вони приємні і, до речі, в них є така фішка, що на зворотній стороні обкладинки вас чекатиме закладка. Ну, а зверху в нас поличка з книжками про історію. І не тільки історію України, і не тільки стародавню історію. Також поличка з трилерами, я до неї не дотягнусь, але, повірте, вона теж варта уваги. У більшості моїх відео ви могли бачити ці два стелажі, ці дві полички. Це полички, на яких ми виставляємо постійно новинки. Кожен раз, коли приходить нова книжка, яка щойно-щойно вийшла і до нас приїхала, то вона попадає саме сюди. І наразі в нас тут є і видавництво «Апріорі», і «Фабула», і «Віхола», і також у нас тут є, звичайно ж, популярний досі, який не може залишити в спокої більшість українських читачів і буктоку, це Зайчик Мони Авад. Він є в рожевому кольорі, є в чорному кольорі, тому приходьте, купуйте. Наступна наша зупинка – це полички з фентезі-літературою. Насправді нова для мене література, але поки що мені подобається. А друга поличка з фентезі в нас повністю вся в видавництві РМ. Не знаю, як так вийшло. От вони роблять дуже-дуже красиві книжки з кольоровими зрізами, і вони виглядають справді красиво. В принципі, на будь-який смак і будь-який читач може знайти щось для себе. На поличці, яка знаходиться вище, в нас є і видавництво «Небо». До речі, ось ця книжка, вона просто-просто настільки красива, що я її хочу.
У нас також є видавництво Artbooks, Жорж, щось від Рідбері, тобто підліткова література, щось від видавництва Богдан і, звичайно ж, класика Віват. Трохи вище, але все ж таки помітна поличка із жанром романтика. І справді книжки теж дуже красиві, варті своєї уваги, і є також нова література, квір-література. І чому я дуже тішусь, нарешті, нарешті наші видавництва взялись за це, і справді, блін, ну це дуже класно. Інколи наші відвідувачі сидять тут, і я так само полюбляю це місце, бо ця подушка притягує тільки так. Тут у нас висить наш мерчевий шопер із нішою, який, до речі, дуже щільний, цупкий і витримує 6-літрову баклажку. А за моєю спиною те, що полюбляють відвідувачі і інколи питають, чи можна придбати, де ви таке взяли, і фотографують дуже часто. Це наші постери від Нью-Йоркеру, замовляє власниця нашого закладу. І сьогодні, як і всю весну, найближчим часом висітиме такий чудовий <laughs> постер із бульдожиком. Він максимально весняний і, до речі, прошу замітити, що він у фірмових кольорах нашої книгарні. Наступний стелаж, про який хочеться інколи хвастатись, це полички з українським нонфікшеном, світовим нонфікшеном, психологією, з мистецтвом книжки теж є і є про саморозвиток. Давайте пройдемось детальніше. Український нонфікшн, я думаю, все зрозуміло. Нонфікшн – це не художня література, науково-популярна. В нас багато видавництва від Віхоли. До речі, є книжка чудова про Дніпро, вона розлітається просто як гарячі пиріжечки. Це вже, я не знаю, напевно, п'ята або шоста поставка. От, про неї постійно питають, і ціна максимально приємна. Ну і певно, що варто згадати, що є книжки англійською мовою. І хоч ніша простір маленький, але налічує більше 1200 найменувань. Не менш важлива деталь – це наша лавочка, на якій можна просто посидіти, випити кави, трошки потепліше, і ми знову поставимо тут столик, де можна буде просто чилити, читати книжку, дивитись на нашу красиву вивіску і кайфувати. Наша книгарня-кав'ярня знаходиться прямо в самому центрі міста. Вона досить примітна, помаранчева, з красивими вогниками, тому будемо раді вас бачити тут. А на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Я дуже вдячна кожному, хто коментує, хто ставить вподобайку, хто просто дивиться це відео. Для мене це справді дуже важливо. І приходьте до нас, приходьте посидіти, поспілкуватися, а можливо, ви навіть зацікавитесь книжковими клубами, які проходять у нас кожної неділі. Бувайте!